Доброго дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з сервісом CheckPrice і те, яким чином він може стати вам у нагоді, особливо якщо ви працюєте з кошторисною документацією у програмі «Будівельні технології Кошторис вісім». CheckPrice – це онлайн-сервіс моніторингу цін будівельних матеріалів, на якому розміщено більш ніж три мільйони пропозицій постачальників зі всієї України. Важливо, що ціни оновлюються у режимі онлайн, тобто ви можете бути впевненими, що працюєте з актуальними пропозиціями постачальників будівельних матеріалів. Давайте перейдемо на сервіс CheckPrice і подивимось, як це працює. Адреса сервісу CheckPrice checkprice крапка ком крапка ю а. Для того, щоб вам був доступний функціонал моніторингу цін, необхідно зайти на сервіс під своїм обліковим записом або зареєструватись, якщо ви цього ще не робили. Для цього використовуємо кнопку «Вхід». Якщо ви зареєстровані на сервісі, то вводимо свої дані, електронну пошту та пароль. Не забуваємо натиснути «Запам'ятати мене» для того, щоб відразу заходити у свій аккаунт на сервісі CheckPrice. Якщо ви ще не реєструвались, то натисніть «Реєстрація» і введіть свої дані. Більш детально ознайомитись з роботою сервісу CheckPrice ви можете, подивившись відео, яке знаходиться у розділі «Про проект». Дуже зручно працювати на цьому сервісі з готовою ресурсною відомістю. Тож перейдемо до Кошторис вісім і сформуємо цю ресурсну відомість. В нас є договірна ціна, в неї декілька робіт і якісь матеріали, які використовуються для цих робіт. Побачити перелік всіх матеріалів ми можемо, звісно, у вікні «Ціни та тарифи» на вкладинці «Матеріали». Зараз вартість матеріалів прийнята з нормативної бази за каталогом «Поточні ціни перший квартал двадцять четвертого року». В принципі, ця відпускна ціна, вона правдива, вона така і є, але у вашому регіоні вона може відрізнятись, бо у програмі ціни вони в середньому по Україні. На вашому регіоні може бути інша. Ну і більш актуальніше, да, можливо, вас цікавить, що нам робити. По-перше, нам потрібно весь цей перелік ресурсів з вартістю вивантажити у Excel, тобто зробити ресурсну відомість у Excel. Це зручно робити саме з вікна «Ціни та тарифи», вкладинка «Матеріали». Тут є відповідна кнопка «Зберегти ціни», файл Microsoft Excel, що ми і робимо. Я назову свій файл просто «Моніторинг», ну, наприклад, там моніторинг травень двадцять четвертого року.
Все. Давайте подивимось наш файл, що в нас вийшло. Ну, можливо, просто ви ще цього раніше не робили, то от знаєте, що є така зручна функція. І так, я бачу шифр ресурсу, найменування, одиниця виміру, кількість ресурсів, кошторисна вартість, яка складається з відпускної ціни, транспортних витрат та заготівельно-складських витрат. Також є додаткова інформація про групу вантажу, масу, відстань перевезення. Ну і, можливо, якась примітка, якщо вона до ціни, до матеріалу є. Ну, у мене немає, то це поле порожнє. Отакий в нас вийшов перелік матеріалів до нашої договірної ціни. Що ми зараз зробимо? А зараз ми цей перелік матеріалів завантажимо на сервіс CheckPrice і попрацюємо з вартістю матеріалів в реальному часі. Переходжу на сервіс CheckPrice і переходжу до списку моніторингу. От список моніторингу. Переходжу до нього. Тут в мене є якийсь список моніторингу, не зважаємо на нього, зараз в мене буде ще один. Тут є піктограма ліворуч, там, де мої списки, завантажити список з Excel, що ми і робимо. При завантаженні потрібно вказати, де знаходиться файл. Давайте я вкажу, де він в мене знаходиться. Він в мене знаходиться на робочому столі, ось він. Потім потрібно вказати порядковий номер листа. Давайте покажу, у файлі Excel це в мене перший лист. Вкажіть початковий рядок імпорту. Ну, можливо, в мене великий перелік цих матеріалів, мені не потрібні всі, я хочу десь там зсередини його завантажити. А якщо хочу всі, то я показую, ось мій перший матеріал – це дев'ятий номер. Вказую дев'ятий номер. І потрібно показати сервісу CheckPrice, у якому стовпці знаходиться шифр, найменування та одиниця виміру матеріалу. Давайте подивимось. Шифр знаходиться в стовпчику Б, найменування в стовпчику С і одиниця виміру в стовпчику Д. Все це я вказую. І давайте подивимося, що в нас вийде, коли ми завантажимо список моніторингу. Для цього є кнопка «Перевірити файл». І я дивлюсь, так, шифр відповідає, найменування відповідає, одиниця виміру відповідає. І перший матеріал у мене був акрилова фарба, тож з нього і почнеться завантаження. Мене все влаштовує. Якщо щось не влаштовує, то, будь ласка, робимо тут інше налаштування і, відповідно, ще разок перевіряємо файл. Завантажую список.
Список моніторингу два. І в мене світиться зірочка, бо зараз я працюю саме з цим списком. От всі мої матеріали, що я завантажила. В них немає поки що вартості, бо ми її будемо зараз дізнаватися від усіх цих постачальників, які пропонують нам будівельний матеріал. Ну, з якого матеріалу почнемо? Ну, давайте, наприклад, емаль антикорозійна. Давайте почнемо з цього матеріалу. По-перше, що я бачу по цьому матеріалу? Шифр, найменування, одиниця виміру. Чудово. Кнопка «Дізнатися ціну». Ну, собственно, за чим я і зайшла на цей сервіс, щоб дізнатися ціну матеріалу. Тож тиснемо на цю кнопку і дізнаємось вартість емалі антикорозійної. І в мене випадає ось такий великий перелік матеріалів, і бачите в нього скільки сторінок, тобто п'ятдесят найменувань на одній сторінці, а сторінок більше ніж десять. Тобто купа-купа цих емалій антикорозійних. Як нам зробити наш пошук зручніше? Зверніть увагу на ліву частину сторінки. По-перше, області України. Да? Наприклад, якщо ви працюєте в Івано-Франківській області, то, звісно, вас цікавить ця емаль антикорозійна, яку пропонують саме постачальники, які знаходяться в Івано-Франківській області. Нащо вам там вести це з Дніпропетровської області? Це ж буде, ну, незручно і економічно невигідно. Тож ви обираєте області України, ті, які, ну, до вас ближче знаходяться, щоб ви там могли купувати цей матеріал. Я оберу Київська. Так, в мене вже стало трішечки менше матеріалів, але все одно так багатенько. Що можна зробити ще? Можливо, у вас вже у Київській області є якісь постачальники, у яких ви постійно купуєте, тож ви можете їх тут обрати, вже якихось конкретних постачальників. І пошук звузиться ще. Але або можете отак залишити і подивитися, що нам тут пропонують наші постачальники. Ну, давайте подивимось. Емаль антикорозійна по металу, ну, в принципі, так, наша емаль антикорозійна, але я дивлюсь на вартість, що ця вартість на двадцять третє березня двадцять третього року. Тобто, ну, такий постачальник, ну, можливо, він вже не працює, можливо, він вже не реалізовує цю емаль, можливо, якісь інші причини, але отака в нього була вартість на березень двадцять третього року, ну, це мені не актуально, да, все ж таки, ну, двадцять третій рік, це було давно, на момент запису цієї лекції. От, тож я його просто пропускаю.
І от знаходжу я емаль антикорозійна по металу, чорна, два з половиною літра. І вартість така, ну, не дуже давно це було, там десь місяць-півтора тому, тож вартість, можливо, не надто змінилась. От за два з половиною літру пропонують отаку вартість. Ну, мабуть, так, непогано, відмічаю собі. Що я тут побачу ще, крім тої вартості, якою мені пропонує постачальник? По-перше, є отакий знак питання. Ціну перевірено. Тобто ціна на тридцяте березня, але цю вартість дев'ятсот вісімдесят гривень шістдесят шість копійок ще додатково перевірено двадцять четвертого квітня, а це було тиждень тому, тож ціна актуальна. Ціна актуальна. Також поруч з постачальником матеріалу є таке додаткове меню, три крапки. Якщо ми на нього натиснемо, то ми можемо перейти на сайт постачальника, щоб більш детально подивитися, хто він, що він і де саме у Київській області він розташований, якщо це для нас важливо. Можемо подивитись анкету постачальника, і деякі постачальники, вони ще додатково пропонують прайс. Оцей постачальник не пропонує. Давайте подивимось ще когось, можливо, там буде такий постачальник, що нам цей прайс пропонує. Те, що я одну вартість знайшла, це чудово, але ж вона може бути більше, менше. Я хочу середню, хочу вивести якусь середню вартість. От, наприклад, також є в мене емаль антикорозійна, вже від, від іншого постачальника, обсяг приблизно такий самий, вартість приблизно така сама. Актуальна вартість ця встановлена двадцять п'ятого квітня і перевірена вона восьмого травня. Ну, прекрасно, чудово, взагалі свіженька вартість. Давайте подивимося. Ну, тут також він прайс не пропонує. І от ще одного давайте візьмемо. Емаль антикорозійна. Це постачальник такий самий, але емаль в нього там трішечки дорожче. Ми з цих трьох вартостей порахуємо середню вартість. В принципі, можна було взяти одну і на цьому заспокоїтися, але мені хочеться показати більше можливостей цього сервісу. Бо якщо один матеріал, це, ну, зрозуміло, взяли, це чудово. А от якщо їх три, і вони ще з різними одиницями виміру. От ми обрали з цього переліку три е, варіанти матеріалу. Ми відмітили, що хочемо їх додати до списку моніторингу, з яким працюємо. І тепер можемо повернутися до нашого списку моніторингу і продовжити працювати. Повертаємось ми по кнопці зверху, список моніторингу. От моя емаль антикорозійна, яка була у проєкті, і ось ці три варіанти, які я обрала.
А на що хочу звернути вашу увагу, що біля кожного варіанту є отака піктограма «Слідкувати за ціною». Якщо ви натискаєте цю піктограму, отак я і натиснула, це значить, що я на електронну адресу буду отримувати повідомлення, якщо вартість матеріалу зміниться. Для чого це потрібно? Ви складаєте договірну ціну, ну, наприклад, сьогодні, станом на травень двадцять четвертого року. Закладаєте там вартість матеріалів, але вже восені, ну, ви ж розумієте, що вартість матеріалів зміниться. І ось тоді ви отримаєте повідомлення, що вартість змінилася, і ви зможете внести якісь коригування до вашого акту виконаних робіт, ну, у тому випадку, якщо у вас динамічна договірна ціна. Тож пам'ятайте про цю можливість слідкувати за ціною обраного варіанту ресурсу. Далі. Ще зверніть увагу на наступне. У переліку матеріалів, які ми з вами бачили, вартість вказана з урахуванням П Д В. А от коли ми з вами вже працюємо зі списком моніторингу, з яким ми створили, ось тут ми з вами знаходимося, то ці всі наші варіанти ресурсів, їх вартість вказана без урахування П Д В. Бо у договірну ціну у нас буде включена вартість саме без П Д В, і тож сервіс CheckPrice за нас перераховує цю вартість. Що потрібно тут ще зробити, окрім того, що ми обрали три варіанти ресурси? Потрібно, щоб програма нам вирахувала середню вартість за тонну. Тобто я використаю коефіцієнт приведення. Оці два з половиною літра штука. Скільки таких штук по два з половиною літра в мене буде у одній тонні? Ну, цифри більш-менш умовні, бо вага однієї банки два з половиною літра емалі може трішечки відрізнятися в залежності від типу емалі. Але у моєму випадку це буде для цього ресурсу двісті п'ятдесят. Тобто я вважаю, що в мене у одній тонні двісті п'ятдесят банок по два з половиною літри. А отам, де в мене одна банка два і сім кілограмів, то це в мене буде триста сімдесят таких банок. От, і вводячи ці коефіцієнти приведення, програма мені порахувала середню вартість за тонну цієї емалі без П Д В двісті сімдесят дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Для чого ми це все робили? Перший такий момент, що згодом у вас може виникнути необхідність оновити ціни. Да? Я сказала, що пройде якийсь час, ціна зміниться. Якщо ви слідкуєте за зміною вартості, ви отримаєте повідомлення, ви зайдете в свій список моніторингу. Зайдете. Вже готово все, він вас заготовий, він вас буде чекати.
І натиснете кнопку «Оновити ціни». Все, і програма вам все перерахує, вона вам оновить ціну, вона згідно цього коефіцієнту приведе до одиниці виміру, яка у проєкті, вона все зробить за вас. Вам не потрібно буде ще раз моніторити ціни і ще раз. Вони ж змінюються, ці ціни, да? А ви складаєте договірну ціну, вона у вас, ну, щось там не вийшло, да? Вирішили відкласти. За півроку згадали, що давайте таки зробимо. Ціни на матеріали змінились, вам потрібно знов їх моніторити. А якщо ви працюєте з сервісом CheckPrice, то це не потрібно, вже все готово. Все, що потрібно, відкрити пошту, побачити, що змінилась вартість матеріалу, перейти на сервіс CheckPrice та оновити ціну. Все, у вас повністю готовий моніторинг цін ваших матеріалів для договірної ціни. Давайте з вами промоніторимо вартість ще одного матеріалу для закріплення матеріалу, а потім підемо далі. В мене, я знаю, тут є кабель, і так як, ну, перелік не те, щоб великий, але у вас може бути великий, тож я вам покажу, як користуватись фільтром. Написати тут бажане слово, і програма мені каже, так, в мене тут є ось такі кабеля, і мене цікавить їх вартість, тож дізнаємось ціну. У мене все також цікавить вартість матеріалу саме по Київській області, у моєму випадку, тож я не забуваю це відмітити. От є кабель, такий, як мені потрібно. Вартість достатньо актуальна, можна ще перевірити. Так, о, ціну перевірено взагалі сьогодні <laughs> в день, вона вже перевірена сьогодні, вона актуальна, чудово. І давайте, ну, ось цей також візьмемо кабель. Так, взяли ми два варіанти, обрали, які нас цікавлять, і повернемось до нашого списку моніторингу. Так, в мене вартість цих кабелів, ну, я просто бачу, виходячи з вартості, вказана за метр, за один метр. А в мене тисяча метрів. То що мені потрібно зробити? Вказати, що в одній тисячі метрів, в мене тисяча метрів, да? От. І середня вартість в мене виходить п'ятдесят вісім тисяч двадцять вісім гривень сімдесят п'ять копійок за тисячу метрів без П Д В. Ще разочок нагадаю, що можна слідкувати за ціною і, отримавши повідомлення про зміну ціни, оновити цю ціну. Цей список моніторингу тут у вас залишається, він нікуди не дівається, поки ви його не видалите примусово.
Таким чином, ми з вами отримали список моніторингу, де дізнались ціни на два будівельних матеріали – емаль та кабелі. А далі цей список моніторингу ми вивантажимо у Excel. Для цього відмічаємо, з яким саме списком будемо працювати, і натискаємо піктограму «Скачати список Excel». В результаті ми отримали звіт за результатами моніторингу. Давайте роздивимося, яку саме інформацію ми у ньому бачимо. Ми бачимо посилання на сайт та контакти постачальника. Ми бачимо ціну постачальника та дату, на яку актуальна ця ціна, а також автоматично розрахована середню ціну будівельного матеріалу. І кабелі контрольні також порахована вартість, виходячи з ось таких матеріалів. А тепер ми з вами оці вартості, оцю і оцю, завантажимо до нашої договірної ціни, з якою працюємо. Що нам для цього потрібно? Нам з вами для цього потрібно знати, з якої строки завантажувати перелік матеріалів. Можна з шостої, з першого, але так як у нас тут нічого немає, то можна відразу з тринадцятої. Нам потрібно запам'ятати стовпчики, де знаходиться шифр, де знаходиться найменування, де знаходиться одиниця виміру і де знаходиться відпускна ціна. Все, і цей файлик можна закрити. Повертаємось до програми Кошторис вісім, до нашого вікна ціни та тарифи і завантажуємо сюди наш файл Excel. Натискаємо піктограму «Завантажити ціни з Excel». Обираю, де мій список моніторингу, ось він, і вказую номер строки, з якої почати імпорт. Да, я казала, що можна з шостого, з першого, але якщо там у мене нічого немає, то можна і з тринадцятого. Шифр нормативу у стовпчику Б, найменування у стовпчику С, в мене одиниця виміру у стовпчику Д. Кошторисну ціну я завантажувати не буду, бо я хочу, щоб мені на відпускну ціну ще порахувало транспортні витрати та заготівельно-складські витрати. Тож кошторисну ціну я прибираю, а відпускна ціна в мене знаходиться у стовпчику, стовпчику Е, або І, якщо казати англійською мовою. Натискаю «Застосувати» і дивлюсь, що в мене вийшло.
Робота завершена, змінено дві строки. Да? У нас же тільки два матеріали, ми змінили вартість. От вони дві строки змінено. Давайте перевіримо. У нас була емаль і кабелі. І ось вони ліворуч помічені ось такими позначками, що завантажена вартість з Excel. І дійсно, ось емаль, і ось та вартість, відпускна ціна, яку я промоніторила. І ось кабели, і так само та вартість, яку я промоніторила. Тобто сервіс CheckPrice все зробив за мене. Давайте підведемо підсумки сумісної роботи сервісу CheckPrice та програми Кошторис вісім. Давайте підведемо підсумки, чим сервіс CheckPrice корисний і чому його треба використовувати для моніторингу цін. На сервісі CheckPrice представлені актуальні пропозиції провідних постачальників будівельних матеріалів. Ціни на матеріали оновлюються щодня у онлайн-режимі. Зручний пошук по назві і навіть по шифру ресурсу дозволяє швидко знайти актуальні пропозиції постачальників будівельних матеріалів. Ви можете переглянути ціни на будь-яку дату, встановити фільтр по регіону будівництва, щоб максимально врахувати витрати на доставку матеріалу до будівельного майданчику. За результатами моніторингу цін ви отримаєте звіт з переліком пропозицій постачальників, автоматично розрахованою середньою ціною та детальною інформацією про постачальників, такою як посилання на сайт постачальника, його телефон та адреса. Опція «Стежити за ціною» та автоматичне оновлення цін зроблять процес моніторингу максимально швидким, зручним та достовірним. Звіт за результатами моніторингу можна завантажити до кошторисної програми «Кошторис вісім» і таким чином вартість ресурсів у кошторисах буде автоматично перерахована у відповідності до результатів моніторингу. Користуйтесь сервісом CheckPrice та зробіть свій будівельний процес більш продуктивним. Дякую за увагу!